Вчора президент України Петро Порошенко провів низку зустрічей та перемовин. Спершу він оглянув нову протитанкову зброю на полігоні навчального центру сухопутних військ «Десна», що на Чернігівщині. Президент наголосив, що, застосовуючи нове протитанкове озброєння, Україна зможе у разі наступу російських військ протистояти танковим колонам. Військовослужбовці провели на полігоні високоточні стрільби з нового обладнання українського виробництва. Порошенко наголосив, що наша держава працює над тим, щоб відродити військові заводи по всій країні. Разом з президентом зразки нової воєнної техніки оглядали генеральний секретар ер ен бе о Олександр Турчинов, міністр оборони Степан Полторак, керівник Служби безпеки України Валентин Наливайченко та вище військове керівництво. Глава держави наголосив, що він вимагатиме міжнародної реакції на грубе порушення терористами мінських домовленостей.
Будемо ставити питання щодо відповідальності бойовиків за брутальне порушення мінських домовленостей, коли в буферну зону були заведені гради, були заведені самоходні артилерійські установки, в тому числі крупнокаліберні сто п'ятдесят два міліметри, були заведені крупнокаліберні міномети, були заведені системи артилерії і не просто заведені, а брутально продемонстровані під час так званого параду. Ми наголошуємо, що ця техніка не була виведена, як це вимагають мінські домовленості.